У Черкасах перейменують 160 вулиць, будуть нові назви мати вже від листопада.
Так. Мгм.
Як ви думаєте, треба це зараз?
Ну, є різна точка зору, є різні точки підходу.
Ваша яка?
В різних ситуаціях, в різний час різна. Ні, ну як це, все одно все, що у нас робиться, воно робиться, як вам сказати, дуже робиться по чийомусь бажанню. От хтось захотів, ну, чи собі популярність зробити, чи ще що-небудь. Ну, наприклад, перейменувалися у Чорновола. Хто перейменував? Той блок, який ще вважався на той час позитивним, а не, ну, за рахунок негативних тільки перейменували, тобто за рахунок януковичських людей перейменували в Чорновола. Ні «Батьківщина», ні інші, ті, що зараз при владі, вони цього не хотіли. Наприклад, вони були відсутні багато, це я знаю. Тобто і робиться, ну, особливо перед виборами, набути, отримати собі додаткову якусь винагороду сюди чи ще куди-небудь.
Позитивно.
А як думаєте, чому треба змінювати назву?
Я не думаю, що треба, я думаю, що можна змінювати назви. По-перше, в нас дуже багато вулиць носять імена тих людей, які не є для України якимись визначними особистостями, нічого для цього для неї хорошого не зробили, або й навпаки, і увіковічнювати їх імена в пам'яті не дуже тактовно, скажімо так. А по-друге, взагалі будь-які зміни це корисно, це хорошо, це свіжо, це цікаво. Чому б не змінювати назви вулиць? Якщо це, звичайно, не тягне за собою якісь там дуже витрати для людей.
Угу. Дуже дякуємо за ваше до перейменування вулиць.
Положительно.
А чому ви думаєте, що треба змінювати?
Ну, я знаю, може, не знаю.
Ну, вам буде якось дискомфортно, якщо вашу вулицю інакше будуть називати?
Ні. У мене вулиця названа бившими комуністами, так що.
Так що її в першу чергу перейменують.
Да.
Вас це влаштовує?
Да, вполне.
Дякую. Перейменування вулиць.
Положительно.
А як думаєте, чому це треба робити зараз?
Ну, переоценка ценностей, как бы старая система отходит, поэтому нужно.
Чи буде вам комфортно в місті, якщо змінять вулиці назви? Будете орієнтуватись?
Да, будем, я думаю.
А так, як ви до цього ставитесь?
Отрицательно.
Чому?
Ну, якщо вона найменована, значить вона найменована, на що її перейменувати?
Тобто вам зміни такі не подобаються?
Ні, дуже даже не подобається. Я вважаю так, якщо вже іспокон віков була ця вулиця така, хай вона і так і буде.
Добре, дякуємо за ваше.
Это странно, и таксисты не знают, куда ехать-то, во-первых. Во-вторых, например, в прошлом году люди не могли попасть на ЗНО, потому что вулицы Небесной Сотни не бывает на самом деле, потому что в Киеве до сих пор это там улица Ленина, еще кого-то и так дальше. То есть, если вы хотите это делать, делайте это адекватно, полноценно, со всеми вытекающими последствиями, потому что бюрократические вопросы решать никто не хочет, а понты бросать, да, вот, пожалуйста.
Ну, дивлячись на яке ім'я.
Ви не слідкуєте за тим, які зміни будуть?
Ні, не знаю.
Наприклад, Леніна перейменують, як ви до цього ставитесь?
Ну, якщо краще буде назва, то хай буде.
Ну, для вас, простого мешканця міста, щось зміниться, якщо...
Нічого не зміниться.
Дякуємо за ваше.